Сьогодні у нас відбулося закінчення освітнього процесу у другому, на другому магістерському рівні денної форми навчання, святкове вручення дипломів для наших здобувачів освіти, які від сьогоднішнього дня відкривають нову сторінку свого життя. Вісім структурних підрозділів, три навчально-наукових інститути і п'ять факультетів. Тенденція щодо випуску, кількість випускників минулого року і цього року приблизно однакова, тобто це було понад шістсот осіб денної форми навчання. Що стосується червоних дипломів, то ми щорічно випускаємо студентів, які мають червоні дипломи без жодної четвірки в додатку. І дуже приємно, що такі студенти потім себе знаходять в житті і розбудовують нашу країну, нашу Житомирську область і нашу Житомирську територіальну громаду.
Сьогодні я стала магістром факультету філології та журналістики. На аспірантуру я не буду далі вступати. Е, працювати можна буде спробувати. Університет дуже дав багато досвіду. Практику ми проходили і виробничу, і навчальну. Дуже багато цінних порад, навичків я здобула. Писати дипломні роботи – це не так-то важко. Ви молодці, все у вас вийде. Головне – підтримка близьких, викладачів і ніколи не здаватися.
Випускник історичного факультету, працюю також за спеціальністю вчителем історії та педагогом-організатором. Ой, дуже класний випуск. Окрім того, що отримали дипломи, і були студенти, які виступали, співали пісні, також ведучі. Взагалі випуск пройшов дуже драйвово і динамічно. Викладачі дуже професійні, вони допоможуть, підкажуть із, із написанням дипломної роботи, науковою роботою, статтями. Це все на дуже високому рівні в Ж Д У насправді. На жаль, я поки не планую вступати до аспірантури, бо хочу продовжити професійну кар'єру в ліцеї.
Я дуже задоволена, що я отримала нарешті цей диплом, що я вивчилася, і я вважаю, що я в певній мірі достойний спеціаліст в своїй справі буду. І, можливо, працюватиму за своєю спеціальністю. Я навчалася п'ять з половиною років. Важко, звичайно, було всім, особливо на першому курсі, на другому і на половинці п'ятого з половиною року. Я вважаю, що важливо мати диплом другого магістерського рівня, тому що це вже закінчена вища освіта, і ти можеш рухатись далі. Якщо ти закінчив одне, ти можеш розпочинати щось інше, правильно? Правильно.